Ми інстинктивно шукаємо все, що може зберегти нашу психіку. Так само і було в мене в полоні. Реальність нікуди не покидала тебе. Ти знаєш, де ти. Тебе завжди тримають в тонусі. Момент творчості – це спроба збалансувати, щоб в тебе було хоч трохи енергії продовжувати далі жити і сприймати ту реальність, яка в тебе є. Я в дитинстві передягалася там. Я любила одяг завжди. Одяг багато говорить про людину. Червона сукня, вона десь що має такий символічний колір. Це і радість, це і біль.
І тому нам потрібно дуже багато стійкості. І тому нам потрібно дуже багато ресурсів.
Сукня для мене як броня. От я прикриваю свою вразливість. Гарна сукня і все, я вже забуваю, що під нею сховане <laughs> таке вразливе серце, душа і так далі. От. І це мені допомогло. Неважно, де ви є, але ми інстинктивно шукаємо все, що може нас зберегти, нашу психіку. Так само і було з творчістю, яка в мене була в полоні. Ну, було багато часу. Ми з друг другом спілкувалися. Нас Анжеліка хотіла, щоб я їй намалювала. Намалюйте сукеньку. Кажу, та легко. Але ми ставали спиною до дверей. В желізних дверях були такі маленькі дирочки. Вони підходили і дивилися, що ми робимо. І ми стояли спиною і маленькою таким кусочком шпаклівки малювали. І тут же стирали. Отак малюєш, малюєш, малюєш і стираєш. Подивилися і все стерли. Ми, до речі, календар писали так само на стінці туалету, щоб орієнтуватися, який день. В Валуйках в нас було швейне виробництво, на яке військовополонених водили на роботу. Колонія. І нас приводили в цех, і в мене була машинка, стояла біля вікна, і тут стіна. І я спиною до всіх. І ти можеш дуже гарно абстрагуватись. Ти сидиш, шиєш.
Спочатку в нас вікно було відкрите, і там такий вигляд був з вікна. Там же ж це була монастир бивший. Для Радянського Союзу це класика. З монастирів зробити колонію – це просто, ну, топчик. І там церква була буквально. І це уявляєте, коли ти сидиш, стіна і церква, наскільки можна абстрагуватись. Ну, не часто ти дивишся, але в процесі, коли ти встаєш і приходиш туди, ти бачиш це. І це тобі все рівно легше. Якась ідея, тобі моральна підтримка. І ми шили одноразовий такий костюм із флізеліна, він іде просто захищаючий, ті, що використовують Де Ес Ен Ес, але ж все одно реальність нікуди не покидала тебе. Ти, ти знаєш, де ти. Тобі не дають можливості сильно це, це занурюватись в свої мрії. Тебе завжди тримають в тонусі. Жінки завжди міняються, вдягають якусь вечірню сукню чи ще щось, такий гарний захід. В них появляється посмішка, в очах якісь іскринки.
Пригадуєте першу сукню, яку самі пошили?
Ой, першу. О, це ще було в училищі. Ну, це навіть не сукня, я любила дуже брюки шити. От першу ні, не пам'ятаю. Я так пішла на професійні курси від центру зайнятості. Закінчила я їх. Перший мій досвід – це було весільні вечірні сукні. Ти таке, знаєте, переходиш, таке царство таке дуже класне. Це не тобі не робочий одяг, а саме весільні вечірні сукні. Творча, об'ємна робота, ну дуже цікаво. Зараз все складно, розумієте? Зараз все йде на таких полюсах. Війна – то паскудна штука. Чим вони керуються, коли знищують таку кількість людей? Це не про кількість, це кожна особистість, яка би принесла би в наше життя дуже багато речей позитивних і дуже багато радості, і тепла, і їхнє життя дуже важливе. Цей момент творчості – це спроба збалансувати, щоб в тебе було хоч трохи енергії продовжувати далі жити і е, сприймати ту реальність, яка в тебе є. Моя однокурсниця, яка писала поезію, і ми провели такий вечір. І тоді зародилась ідея: Алла, а ви що покажете? Кажу, легко, колекцію зроблю.
Це було мало бути таким творчим, просто таким проявом, як студента. Це речі є, які присутні в колекції, які були в мене до того, різні періоди. Можна сказати, це мій гардероб. А далі більша частина суконь була пошита. У шістнадцятому році у мене чоловік був в Маріуполі на службі. Мені було надто складно, бо ми були дуже такі близькі. Ну і війна, ти хвилюєшся, не виходить на зв'язок. Я по собі знаю, що це таке, я розумію цих жінок, які очікують, а тепер тим більше починала вже в депресуху впадати. Допомагало те, що ти ходиш на роботу, і тільки того ти встаєш з ліжка і йдеш на роботу. Але в один момент, якось я ще почала із спорту, спорт теж завжди присутній був. І потім почала щось я. І так одну сукню на, на знаєте, це як прикриття своєї вразливості. Така маленька чорна сукня, ви не повірите, вона з юбки пошита. Сукня, паєтка, яка в яку сторону гладиш, він змінює колір. Чому це не буде моєю професією як такою? Тому що втрата зору, сидяча робота то є дуже шкідлива. А це треба довгий час сидіти. Я реальні <laughs> такі ставлю собі мрії. Я хочу в подорож. Певний час я зрозуміла, що я дуже багато проводжу вдома. Це якийсь, знаєте, як зона безпеки. Як та черепашка, яка залізла в свою той будиночок і творить. Бо я дуже багато була зовні і дуже рідко була вдома. двадцять четвертий двадцять п'ятий рік я рідко була вдома, тому що спортивні змагання, Канада і так далі. Дуже багато подій, які за межами проводила. І тепер сиджу частіше вдома. Ну і не тільки, це продиктовано іншими чинниками, що в тебе немає доходів, ти маєш посидіти, закінчити університет і рухатись далі.